Всі нормальні, адекватні люди рятують кого можуть. Москалі тупо обстрілюють райони. Так сказати, і ми вже задовбались. Наш підрозділ наразі виконує бойові задачі в південній операційній зоні.
Гармата!
Нас розділяє просто Дніпро, але це не заважає нам нищити москалів. Переважно в нас зараз контрбатарейна боротьба. Робимо все, щоб вразити побільше ворожих цілей. Москалі нічим не дивують, гатять по лікарням, будинкам, критичним інфраструктурам. Щодня вбивають наших дітей, жінок. Ну, я не знаю, можна їх не можна, а потрібно їх назвати просто підари. Просто підари. Інколи собі думаєш, що далі вже нема куди, але вони стукають з самого дна. Ці імбіцили підірвали греблю Каховського водосховища. Вони залишають нам техногенну, гуманітарну катастрофу, просто катастрофу в цілому регіоні. Всі говорять, що вони підірвали ГЕС, щоб зупинити контрнаступ наш. Але насправді в тому, що москалі просто нелюди, в яких нема нічого святого. Їм плювати на все, на наслідки, просто на все. Або випалюють наші землі, або затоплюють. Те, що вони зробили, це просто якийсь піздець, це похуже Чорнобиля. Тут тисячі будинків просто пливуть за течією. І от коли всі нормальні, адекватні люди, волонтери рятують кого можуть, москалі тупо обстрілюють райони. Ті довбойоби просто кайфують від того, що вони роблять. Ну, так сказати, і ми вже задовбались. Повітряна розвідка знайшла підарську нону, яка кошмарила не тільки нас, але й ЦИВІЛЬНИХ під час евакуації. Нона – це така зараза, яку дуже важко полювати. Вона мобільна, вона швидко рухається, розгортається, маневрує, має невеликі такі розміри собі. Її отак просто заїхали і заховали. Наш розрахунок працює на самохідних артилерійських гаубицях 2С3, акація так звана. То нормальна потужна зброя. Наша аеророзвідка, вона працює дуже добре. Так само штаб наш. Поступили координати, і нам вдалося з другого пострілу її йобнути.
Третьому! Три снаряди швидкі! Вогонь!
Це вважається хорошим показником, бо відстань до неї досягала до 13 кілометрів, а наша САУ працює максимальна дальність ураження 17. Коли ми її знищили, то відчули себе трохи вільними, вільнішими від того всього. Ясно, що всі були дуже задоволені, дуже задоволені. Всі були в захваті. Наш розрахунок готовий постійно працювати в дуже швидкому русі, нищити ворога – це найбільша робота і найважливіша для нас зараз. Ми тільки раді, коли ми нищимо їх. Я скажу одне: слава Україні, слава нації, пиздець Російській Федерації.